Сьогодні відпрацьовується іспит з пошуку наркотичних засобів на залізничному транспорті. Одна зовнішня закладка, дві внутрішні закладки.
Спаніель Марлі складає іспит разом зі своїм напарником-прикордонником Дмитром Туричем. Собака навчена на пошук наркотиків. На іспиті Марлі шукає їх у залізничному вагоні і знаходить, про що одразу дає знати кінологу.
Навчання тривало в нас 3 місяці. Собака навчилася за тих 3 місяці 9 запахам наркотичної речовини, де в подальшому буде працювати на кордоні і шукати наркотичні речовини.
А це спаніель Томас, службова собака Станіслава Сеннікова.
Ми шукаємо вибухівки, боєприпаси, зброю і різні вибухові речовини.
Томас і Станіслав здають іспит на колоні машин, яка імітує чергу на кордоні. В автівках Томас шукає вибухівку.
Шукали тротил, патрони, зброю шукали і протипіхотну міну. Ми вже навчили определену поведінку. Він нас, коли знаходить закладку, він сідає. Голосу він не подає, бо це вибухова речовина, то ми тільки позначаємо те, що він сідає і дивиться на закладку. І саме найголовніше, щоб собака була слухняна і стримана, щоб не кидалася на закладку, не царапала, бо це, якби, не дай Бог, може бути вибух, щоб була більш стримана і спокійна.
Владислав Самборик складає іспит разом із вівчаркою Балу. Це службова розшукова собака, тобто Балу буде затримувати порушників кордону. Після іспиту кінологи собака продовжать службу у прикордонному загоні на Вінниччині.
Виявляти правопорушників, які нелегально хочуть потрапити на сусідню державу Молдову.
Навчання у кінологів тривали від 3 місяців до півроку, в залежності від того, чи це базова підготовка, тобто з нуля, чи це перепідготовка. Адже навчання проходили і новачки, і вже досвідчені прикордонники. Усі вони отримали сертифікати, тепер собаки готові нести службу.
Спеціальні собаки, які використовуються в нас по пошуку наркотичних і вибухових речовин, здебільшого застосовуються в пунктах пропуску через державний кордон з метою виявлення контрабандних товарів, зброї, боєприпасів, незаконного перетину інших, будемо говорити, речовин наркотичних. От. І розшукові собаки, які в нас використовуються безпосередньо на зеленому кордоні, забезпечують недопущення порушень державного кордону людьми, незаконна міграція, ухилянти.
Переважно у прикордонників на службі німецькі та бельгійські вівчарки, а також спаніелі, екстер'єри та фокстер'єри. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.